Вновь на ваших экранах музыкальная программа «Утренняя почта». Количество писем, которые мы получаем, непрерывно растет.
Помер телеведучий Юрій Ніколаєв. Про причину смерті та що він казав про війну в Україні уже за хвилину. А от в окупованому Донецьку одружилися путіністи Шаман та Мізуліна. Тим часом світова кінозірка Анджеліна Джолі відвідує Херсон. Під час несподіваного візиту вона пішки перетнула кордон, а водія її кортежу затримали представники Т Ц К. У сухопутних військах пояснюють причини інциденту. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Каждое утро я начинаю с молитвы. И читаю, и благодарю за то, что он дал мне. Я ничего не прошу утром. Я благодарю за то, что он дал мне еще один день радости.
Помер російський телеведучий Юрій Ніколаєв. Відомому пропагандисту було сімдесят шість років. Ніколаєв був відомим телеведучим, який прославився завдяки популярній у радянські часи програмі «Ранкова зірка». Також він вів такі телешоу, як «Ранкова пошта», «Надбання республіки» та «Танці на льоді». За даними російського телеграм-каналу «Маш», Юрію Ніколаєву стало зле вдома, а причиною його смерті став рецидив онкологічного захворювання. Медики виявили нові пухлини в легенях. За наявною інформацією, ще у дві тисячі сьомому році в Юрія Ніколаєва діагностували рак кишківника, а в листопаді двадцять четвертого року телеведучого госпіталізували через запалення легень.
Я бы просил вас просто рассказать, как это произошло.
Шок, абсолютный шок.
Когда узнали?
Конечно. Рак и онкология у каждого из нас вызывает как бы абсолютно точный финал. Ну, как бороться? Я не знаю. Да, можно копаться в себе, жалеть себя, какой я несчастный, какой я. Можно немножко по-другому относиться к этому. Я,
У вас не было мысли, что все, это конец?
я не допускал этой мысли. Но я уверен был, что все будет нормально, все будет нормально.
Повідомляється, останнім часом ведучий страждав від задишки, хронічних проблем з диханням, майже не міг говорити, скаржився на слабкість, кашель та запаморочення. Попри заборону лікарів, Ніколаєв продовжував палити до двох пачок сигарет на день.
Я стараюсь уменьшить количество чашек кофе и стараюсь меньше курить. Получается? Ну, так.
Щодо особистого життя, то телеведучий був одружений двічі. Його перший шлюб із однокурсницею Галиною тривав недовго. Другою дружиною Ніколаєва стала Елеонора Гравіс, сестра його друга, актора Рональда Гравіса. Разом подружжя прожило все життя. Юрій та Елеонора познайомились, коли йому було вісімнадцять, а їй п'ятнадцять. Вони одружилися у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Дітей у пари не було, тож телеведучий особливо тепло ставився до своїх племінників.
В одном из интервью вы признались, это наша с Леной великая беда и боль. Учитывая возможности медицины своего времени, мы до сорока пяти лет делали все, чтобы стать родителями, но, увы. Думали взять ребенка из детского дома, но не решились. А сейчас уже поздно и несерьезно. Так и живем, дружное семейство. Я и Лена.
Это мои слова.
У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, телеведучий скаржився через запроваджені проти Росії санкції, що він більше не може подорожувати до Європи, зокрема до Іспанії та Італії. Ніколаєв зазначав, у Росії вистачає гарних місць для відпочинку. Не те щоб дуже, але ні так ні. Улюблені західні країни – Іспанія та Італія. Якщо ми говоримо про Росію, то це Підмосков'я, Сочі. У нашій країні дуже багато красивих місць, які можна відкрити для себе.
Для меня никогда вопрос не стоял. С начала операции и до этого, когда с две тысячи четырнадцатого года все это начало происходить, для меня никогда не стоял вопрос о том, правы мы или не правы. Конечно, правы. Конечно, правы. Что значит запрещать русский язык? Что значит, кто не скачет, тот москаль?
Водночас він висловив упевненість, Росія, попри запроваджені санкції, з усім упорається та зможе подолати наслідки міжнародної ізоляції. Наплювати на санкції, нам треба співати, танцювати, давати концерти. Тим паче у нас велика країна. Не можу виїхати за кордон, так зараз ніхто не може цього зробити.
Когда я вижу эти непонятные демонстрации по всей Европе, украинские девушки в этих балахонах, накрашенных красной краской, как жертвы российской агрессии, ну, ощущение, что мир просто либо сошел с ума действительно, либо это вот настолько пропаганда у них все зажимает, всю информацию из России, всю правдивую информацию. А у нас, насколько я понимаю, настолько правдивая информация.
Також Ніколаєв публічно критикував російських артистів, які залишили країну після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Він звинувачував їх у зраді та непатріотичній поведінці. Хто поїхав, значить він проти нас. Значить, йому або їй зворотньої дороги в Росію вже немає. Повинні бути закриті всі концертні майданчики тут. Там працюйте, а зворотної дороги бути не може йому або їй. Я патріот, висловлював свою думку артист.
Во-первых, я из рук президента получал награды.
Також під час отримання ордена пошани з рук Володимира Путіна у дві тисячі п'ятнадцятому році Юрій Ніколаєв публічно привітав тодішнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу з днем народження та назвав його гідною людиною.
Официально заявляю при всех. Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе. Да. Она сказала «Да!»
А от російський співак Шаман, справжнє ім'я Ярослав Дронов, який відомий своєю відкритою підтримкою путінського режиму та регулярними виступами на пропагандистських концертах Кремля, одружився з відомою доносчицею та прихильницею Путіна Катериною Мізуліною. Весілля пари відбулося в окупованому Росією українському Донецьку. У Донецьку ми з Ярославом відвідали РАЦС і розписались, написала Мізуліна в телеграм-каналі. Такий самий допис виставив і Шаман.
Нагадаю, Шаман та Мізуліна є відомими прихильниками Путіна та відкрито підтримують російську агресію проти України. На весіллі вони були одягнені у своєрідну форму, що нагадує радянську військову, доповнену чорними штанами.
Мои поздравления. Теперь точно.
Актриса та посол доброї волі О О Н Анджеліна Джолі вдруге з дві тисячі двадцять другого року відвідала Україну. Під час свого несподіваного візиту зірка перетнула кордон пішки, і про його приїзд українська влада не була попереджена. Як повідомляє Р Б К Україна з посиланням на Політику, високопоставлений український чиновник зазначив, Джолі не інформувала уряд про свій приїзд. Це був другий її візит після повномасштабного російського вторгнення. Раніше вона побувала у Львові. За даними джерел, близьких до організації візиту, Джолі оглянула умови перебування пацієнтів, поспілкувалась з медиками та матерями у пологовому відділенні. Особливу увагу актриса приділила маленьким пацієнтам дитячої лікарні. Візит відбувався в рамках благодійної програми, спрямованої на підтримку медичної сфери в регіонах, постраждалих від війни. Представники Джолі поки не коментують деталі поїздки та підкреслюють її приватний характер.
Свободи. Тут люди виходили на мітинг в кінотеатр України. А тут зображена стела нашого Херсона, яка зустрічає вас на в'їзді. Це унікальна монета в лімітованому тиражу, і ми дуже хотіли, щоб вона була у вас. Якщо можна.
А під час поїздки Джолі до Херсона сталася ситуація, яка привернула увагу користувачів мережі. Водія актриси затримали представники територіального центру комплектування, і їй довелося втрутитись. Під час в'їзду до міста Південноукраїнськ на одному з блокпостів зупинили два великі джипи акторки, і одного з чоловіків попросили пред'явити документи для перевірки. За словами очевидців, водій пояснив, супроводжує важливу особу миротворця. Проте це пояснення не змінило ситуації, і чоловіка доставили до приміщення Т Ц К для перевірки та уточнення даних.
Це нормально? От, ну, все, все з правової точки зору абсолютно легально.
З правової точки зору абсолютно легально, оскільки вони є громадянами України і повинні також виконувати всі вимоги законодавства.
У сухопутних військах повідомили, під час перевірки з'ясовано, громадянин є офіцером запасу та не має підтверджених підстав для відстрочки від мобілізації. Згідно з висновком військово-лікарської комісії від червня дві тисячі двадцять п'ятого року, він придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П.
Навчальних центрах, закладах і медичних підрозділах, а також у підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Крім того, там додали, наразі громадянин П готується до військової служби за мобілізацією. Крім того, за неофіційними даними, Анджеліна Джолі нібито приїхала, щоб допомогти своєму охоронцеві. При цьому інформація, отримана Т С Ен крапка ю а, дещо відрізняється від того, що поширили деякі телеграм-канали. З Анджеліною Джолі все нормально. Вона дійсно відвідала Т Ц К та С П, заїхала і попросилася до вбиральні. Щодо її охоронця, це офіцер запасу, силоміць його ніхто не затримував. Його запросили відвідати Т Ц К та С П.
Дуже сумніваюся, що Анджеліна Джолі реєструвалася в електронній черзі, аби зайти до Т Ц К, а, і в неї був відповідний пропуск, мета її заходження.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!